Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі догори дригом. Публіка шаленіє. Я мрію про перегони. Колись і ти візьмеш у них участь. Ти цього не знаєш. Та ні, я знаю. Я ворожка як не як. Вітаємо на гран прі Європи! Це справді відбувається! Халенко! Uh -huh. Слухай, цей хлопець трохи вар'ят. Uh -huh. А зараз uh -huh. мій сапота. Uh -huh. Ми врятуємо гран-при. Пора злітати. Вітаю на зупинці! У таку бачу перемогу! Uh -huh. Команда. <скрістична кул 'я> Шалені перегони. Гран прі Європи. Класним водіям не потрібно допомога. Тобі допомогти? Ні. <гл 'я> Бачиш, <бір _> <гл 'я> <гл 'я> зі мною все добре.